Я вкрала сміття у сусідів, і що ви мені зробите? Йшла додому і побачила пакет, а всередині нього скарб. Одразу взяла собі орхідею, а там всередині ще залишалось багато сансеверій. Чесно, я не дуже люблю цю рослину і стільки місця вільного у мене немає, але все одно шкода таке добро викидати. Тому я запостила у сторіс, і дівчата з мого міста залюбки ці рослини забрали. І вже встигли їх пересадити, тому рослини у надійних руках моїх підписниць. Одна з них подарувала мені декілька рослин, і це було дуже мило. А мені залишилось лише розібратись з орхідеєю. У неї було жовте листя, вона була дуже пересушена. Таке враження, що її тримали без світла і без води у заложниках. Їй потрібно було обрізати дуже багато сухого коріння, старих квітконосів. Майже все листя пожовтіло, і це дуже погана ознака, але шанси на виживання все одно є, бо під листями знаходились зачатки нових коренів. А ще під час пересадки орхідей не забувайте пінцетом зачищати залишки старого листя і луски. Далі промиваю орхідею теплою водою, а також обробляю інсектицидом. Бо у пакеті, окрім рослин, ще була незрозуміла трава, земля, тому краще на всякий випадок обробити. І ставлю у скляну ємність, поки що без ґрунту, у відкриту систему. У планах дати їй максимум світла і регулярно оприскувати.